Здоров! Це я, ваш улюблений ютубер Гедзь, якому ви якраз хотіли ставити лайк і підписуватися на канал, якщо ви не підписані. Добре, надіюся, гіпноз пройшов. І сьогодні ми будемо грати в іграшку під назвою Blockscape. Насправді гра дуже свіжа, вийшла вона всього-навсього в 2014 році. Коли, як не зараз, в неї можна пограти через 10 років після фактичного початку її створення. Wild Landscape, Realistic Landscape. Давай Realistic і New. Хай так воно і називається, пофіг. Окей. Цікавий факт. Цю гру зробив швед. Єнс, не Столтенберг, а якось його там інакше було звати, але Єнс. І теж швед. Ну, іграшка взагалі досить реалістична сама по собі. Ну, ніби, як реалістичний Майнкрафт. Все, пішло. You wake up мені написало. Окей, а де я заспавнився? Що, в якій я жопі світу? Давай я створю новий світ, бо це щось, типа, це щось crazy взагалі. Гра не хоче, щоб я в неї грав. Ну, вона до сих пір в беті, йо, що від неї чекати? You wake up. Ну, дякую. Тепер то вже нарешті я не в жопі світу, не в якомусь апендициті. Мені треба зрубати моє перше дерево. Ну так, рубаємо руками. Майнкрафт навчив, як жити на світі правильно, і воно довго рубається рукою. Слухай, навіть отака маленька фігнюшка. Є, зрубав. Тепер треба знайти камінь. Piece of rock. О, гриб? Йоу. Я знайшов їжу, ні, та це нормальна тема, це бомба. І камінчики. Я би хотів якусь землянку собі викопати хоча б, ну, для початку, для старту. Хз, чи тут мене може хтось схавати, вбити, але, ну, скоріше за все, що так. Який тоді взагалі сенс, якщо ніхто мене не може ні схавати, ні вбити, що це взагалі за гра така? І тепер на це я можу зробити дерево. І тепер фактично я можу собі зробити Axe Hammer. Better than a hand, but worse than anything else. Значить, тут є ще anything else. Тобто тут є ще якісь інструменти, це нормально. Окей, дай мені один. І тепер я маю його взяти і потягнути на себе. Все! Все, тепер я дивися. Що, думало круте? На. На. Можу збільшити. На в голову. <laughs> Все, оце пішов розвиток. Я вальнув дерево, з нього пішла кров, окей. Violence. Це те, що я люблю.
Це те, що я люблю.
Ну, дерева літають в повітрі. Видно, що це духовний наслідник Майнкрафту, і видно, що це шведи робив. Давай підемо подосліджуємо трохи світ. Йоу. Це якась будівля? Ні, воно крутиться. Протектор. Я не розумію до кінця, що це за штука, ну але вона літає, з неї йде дим, типу як...
Я зайшов в радіус його protection, жесть, воно страшне. Воно, знаєш, на що схоже, як той робот. Блін, був такий мультфільм про робота жорсткого великого, який в кінці там врятував людство і дуже сумно помер. Окей, я ближче тоді до тебе не підходжу, пішов в жопу. Там займайся protection ом своїм, берізки ростуть, я собі піду досліджувати цей чарівний світ далі. О, оцей камінь. Я теж можу і каміння добувати нормально. О, чекай, а якщо я зменшу прямо, я можу таку маленьку жопку видовбати в камені? Можу. В мене просто неприємний досвід з, як воно, з Валгейму, о. Того, що там не можна під землю копатися. А я, блін, майнкрафтер, мені все, що треба в житті, це закопатися під землю, як нормальному дворфу. Туман? Блін, ну чекай, ще я когось убив. Це жук якийсь вилазить час від часу з всякої породи. Я хочу зробити смайлик. І це буде мені також слугувати waypoint ом, щоб я розумів, де я знаходжуся. Все, я можу вирізати дрібненькі штучки. Тепер тут такий гуфік. Це тепер мій власний протектор, все. І це, типа, новий біом. Фактично він же відрізняється якось від того, в якому я заспавнився. Але грибочки тут все одно ростуть. Того, що це ж якась осінь. А там, де я заспавнився, наче була не осінь. Ой, ні. А що ви захищаєте, я не розумію. Може, це так і треба зустрітися з ними, зіштовхнутися. Зараз буде страшний ужасний звук. Здоров. Може, він взагалі не злий. Ей, лисичка! Прикольно, така червона. Еге, закрий рот. Що, закрий рот? Рот закрив? Рот закрив. Оу. Йоу. То ти все-таки, типа, не cozy, я так розумію. Ти все-таки evil. Давай я тебе. Давай. А! А я не можу. Bro. Він мені зніс повністю ХП. Я так розумію, в мене на одну шишку залишилося. До нього взагалі не можна підійти. Блін, а я можу гриби <laughs> схавати оці? Food. О. Їмо й живемо. А здоров'я в мене якесь відхиляється від гриба чи ні? Просто відхилилося як стаміна, витривалість, але здоров'я щось не дуже. Може, воно з часом відрегениться. О. Здоров. Що за голем? Празькі євреї це зробили. А чого ти кидаєшся? Я тебе зараз розтрощу нафіг. Лут при мені. В яку сторону я тоді побіг? Скоріше за все, сюди. Добре, в іншу сторону, значить в іншу сторону. Без питань. Взагалі тут не те, щоб погано. Я би міг, мабуть, і тут щось почати жити, поживати і добра наживати, але хочеться подивитися все. По дорозі грибів назбирати for real. Там ці так прикольно дивитися, вони так прикольно ростуть час від часу, що на них зверху мох. Реалізм. Йоу!
Що за Flowey з Undertale? Ні, for real, що за покемон? Flower Stem. Це в мене летить. Ясно. А якби я тебе попробував вальнути? Ні, чесно, щиро. Щиро. Ти, здається, дуже повільний. В цьому, типу, твій прикол, що ти повільний, правда? Ух, як ти кричиш, та ну тебе нафіг, страшно. Страшно і не видно, де ця штука, чи вона летить на мене, чи ні, але... Я тобі щось наношу взагалі? Гей! О, приходить, але дуже мало. <laughs> Добре, окей. Я проапгрейджуся, і я до тебе повернуся. Я тобі покажу, що хто такий тут покемон-мастер, я тебе зловлю, блін, в цю тему. В покебол. Будеш моїм. Було би класно, насправді, знайти якусь трошечки рівнішу тему, рівнішу місцевість, того що тут дуже легко заблукати. О, дивися, дуже рівна місцевість. Хто попросить, то і має. Може, тут будемо десь на пляжі жити. Звучить як дуже хороший, класний план. Лебеді, йоу. Оце що за фігня? Енігма. А якщо я тобі, типу, гепну в голову? Трохи можу я навіть їй гепнути. А! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. А, дивися, яка тема. Вона не виходить з води взагалі. А, ну та й все. <laughs> На, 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 масаж виходить. <laughs> На. А ненормальний масажик тобі не зайшов на в хребет. Дивися, уф, блін. Так тут треба вправляти, вправляти, вправляти. Дуже жорстко сидиш багато дофіга в неприродній для тіла пози. На, відмінусував жопу, що випало? Dragon Scale. Чешуя дракона? Е? А, о, дивися, Dragon Scale, the auto tool shape demands on the material. І що я з нього можу зробити? Ну, мабуть, щось можу. Давай я собі щось зроблю, типу, верстака. Я бачу, він там в інвентарі є. Ой, тут печера. Чи хто це? Це типу, щоб я тут жив. О, так, тут обережно. Я тут заспавнився минулого разу в цій жопі. <laughs> Ну, не тут конкретно, це був зовсім інший світ, але от щось мені підказує, що я саме в такій фігні заспавнився був тоді. Дивися, тут і така впадина якась весела. Йоу. Йоу, змії лазять. Слухай, може я би десь тут якраз попід стріхою і зачилився? Давай я, може, так і зроблю. Тут якісь прикольні гриби галюциногенні. Сині, зелені. Взагалі кайф. Давай зелений. Що сталося? Мене якось бафнуло, я мав почати бачити в темряві. Ну окей, ні, то ні. Давай я, може, дійсно зупинюся поки що тут. Мені здається, що це нормальна тема. Кінь? Horse level 1. Ой, я можу тебе осідлати? Здоров. Здоров, здоров, підійди.
Окей, це такі коні, як в Skyrim. Я за нею не вженуся, тому що вона, очевидно, може по повністю вертикальних площинах пересуватися, тому. Окей, дивися, тут є верстак, і якщо я відкриваю крафт, щоб його зробити, мені треба Pine Plank. Воно в мене є, я ж його нарубав. Давай craft all зробимо. З усієї деревини переробимо, по суті, все в дошки. Надіюся, що тут з-під землі не будуть вилазити ось черв'яки, такі, як в Дюні. Все, зробив, і тепер я можу собі зробити Craft One Workbench. Workbench готово. Давай, може, ти будеш стояти десь, ну, скажімо, тут. А що це за лінія? Щоби що робити? Окей, я поки що хз. Далі розберемося. Що я тепер можу? Я можу забабахати сходи, стільці, паркани, якусь парту для навчання, ліжко. Йован, ліжечко, що мені треба? Сіно. Добре. І можу зробити смолоскип. О, на нього навіть не треба вугілля, якщо я правильно розумію. Давай я зроблю кілька. Я собі позначу, помічу, що це все, це моя тема, моя територія. Я тут головний, the greatest of all time. Буду тоді пробувати добувати. Ця печера, вона ж тут не просто так, правда. Освітлення, звісно, ну так, трошечки лайняно працює, м'яко, м'яко кажучи, лайняно. Ну, але тут уже точно захід сонця назовні, тому ок. Все, що мені треба, це печери, як нормальному пацану з Майнкрафта. Можна хоча б грибочки знайти. Йо, це лава? Це магма яка? Чи що це? Чи це захід сонця? <laughs> Окей. О, мінерал. Ну це точно якийсь мінерал, 100%. Не копай під себе, каже перше правило Майнкрафту, але ми не в Майнкрафті, тому пофіг нафіг. Йо, та тут взагалі якийсь неймовірний підземний світ жорсткий для мене відкрився. По ідеї, в ідеалі я можу собі зробити просто мостик або навіть. Гей! Too hot! Тікаємо звідси, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, я тепер тут стою вже де не too hot. А блін. О, я можу їх на такій великій відстані вальнути? Це сіль. Окрім солі, я хз, мабуть, тут і не буде більше нічого такого екстра особливого, класного, веселого. Давай тільки що хіба що бахну смолоскип, а я можу і знизу бахнути, щоб якраз. Фу-фу-фу-фу. Дядя. Це нормально, це весело, що так далеко можна блоки ставити. Ні, чесно, щиро весело. А що, я можу в щось одітися, щоб мені тут було не too hot? Є, типу, терможилетка якась? Ну, я тоді одінуся, було би добре. Палка-копалка, яка в мене тепер, вона, здається, досить непогана як інструмент. Я начебто нею поки що все можу добувати, при тому, що досить швидко, здається. Ні, якщо буде можливість, то заапгрейдимося, але поки що кажу, що мені вистачає й цього. Я можу присісти?
Піпетка? А. Я можу на Alt, коли натискаєш, ти можеш брати нібочки штуки, які в тебе є в інвентарі, які є в світі, то він в тебе автоматично обирається. Йоу, це дуже зручно. Все, на вулиці ніч, дуже сильно страшна і темна. Треба буде вийти подивитися, чи немає там якихось нічних придурків, специфічно кваліфікованих для того, щоб забрати моє єдине дорогоцінне життя. Так як у мене багато каменю, я спробую якусь собі зробити, типу, ніби доріжку кам'яну. Прямо отак, щоб я по ній вийшов. Що можу сказати? Дуже незручна гра і з дуже незручним керуванням. Але вона в беті, типа, можна її пробачити. Хоча, з іншого боку, гебеб, не падай. Майнкрафт бета 1.7.3 теж в беті, ні. І це йому не заважає бути класним. Хоча там, ну, теж своїх проблем вистачає. <laughs> Тому окей. Окей, пробачимо. Але воно вже в беті 10 років, того ні, не пробачимо. За 10 років можна було би вийти з бети. Але мені подобається, як тут будується ХЗ. Якщо є якась інша гра з таким будівництвом, я би заграв. Змія. Уф, дивися, хоче до мене прийти. Геу! Геу! Навіть вкусила мене один раз, прикинь, але вона дуже така вертка. Оце так світиться, ніби copper. Та, дивися, я хотів сказати, що це так світиться, ніби якась руда. І це реально виявилося якась руда. О, та добуваємо тоді. Чим більше копера, тим краще. Може, інструментікс я можу тоді собі зробити коперський. Дорогоцінні ресурси є. Тобто є за чим лазити в шахту. Ну, це важливо. Це важливо. Бо нащо тоді взагалі лазити в підземелля, якщо там нічого не буде? Сіль, яку ми навіть забрали. Цікаво, що з нею можна буде зробити. Змії, блін, у мене тут тусять, це взагалі не класно. Ну підійди, підійди. Вони капець страшно підлазять. А, ой, не та кнопка. Я її замурував. Я її, здається, замурував. <laughs> Окей. Sorry, блін, це, мабуть, така страшна смерть. Окрім змій, я, здається, нікого не бачу лихого. Я взагалі дуже мало що зараз бачу. А тут, може, є які. А! Де в жопу <laughs> налякала. О, дивися, зірочки. Що це? Starfish?
В пустелі? Ні, окей, це весело. Це не, ну, реалізму нуль. Але пішов він в жопу, цей реалізм. Кому він нафіг треба? Дивися, ще всякі такі різні кольорові. Рожеві, сині, зелені там були начебто. І це виглядає як якась, ну, типу, пастка. Що я отак зараз буду за зірочками йти, і на мене вискочить величезний черв'як і мене вальне. Ну та, отакий. Тільки в 100 разів більший. Ходи. Level 1 Snake. А тут є Snake, наприклад, левела 2. Ой, голем. Ні, не сьогодні, не сьогодні. Мене вже один такий вальнув. В принципі, я думаю, я зможу його оббігти, втекти від нього. Це, скоріше за все, не буде якась проблема, боже. Йов. Ні, все, мені не можна грати в хорори. Як тільки мені здалося, що це силует схожий на людський, я реально напудив. Я реально напудив штанці, я не жартую. Це реально було страшно. Хто грає в хорори, хто ці ненормальні люди? Ей, а де верстак? Я не ламав. Я точно не ламав. Давай тут буде стояти. А навіщо воно мені показує оцю штучку? Типу, якщо я десь... А що? Може мені покласти верстак, бро? Що за пекельна тема якась? Типу, воно мені каже, що я не можу, що мені треба щось збудувати, щоб поставити верстак. Якого біса кожного разу виходить якась незрозуміла позаземна херня і тупо мені все ламає. Якщо я спробую кудись пройти далі, можливо, за цією пустелею, то я десь для себе знайду місце, яке не буде таке якесь небезпечне, і туди не будуть прилазити оці якісь черв'яки жорсткі. Ну це було дуже якось дивно і неочікувано, що прилізла тупо херня, якась ненормальна, взагалі crazy, і просто мені знищила верстак. Так, ну, а запитання, як крафтити? Ну так, окей, я тоді цей ліс нещадно рубаю і наступного ранку переношу це в якесь інше місце. На щастя, ніч, наскільки я розумію, не сильно відрізняється від дня. З однією тільки відмінністю, що, скоріше за все, оці чувирлики прилізають тільки коли починається ніч. Щось мені здається так. Ну, тобто оці черв'яки, які мені з'їли верстак. Дивна механіка, але окей, хай буде. Зараз як тільки трошечки стане світліше, я відправлюся в похід. Добре, стало трошечки світліше, все. Там у мене нічого не було. Оця вся кількість смолоскипів, яка тепер Тут залишиться, ну, хай воно вже тут і залишається, невелика біда. Давай в цю сторону, тут рівніше. Там начебто я заверну назад, відкуди я прийшов, і там дофіга гір. А це незручно, дуже тяжко орієнтуватися, коли так багато гір. Угу, то тут виходить просто узбережжя жорстке. А? Це ніби там, де знаходиться кінець гри. Головна ціль гри, воно мені так підсвітило, як по сюжету. А? Замок? І там замок. Йоу! Мені сюди тоді виходить. Бро, тут якісь є структури генеруються. Але він знаходиться в снігах. От мені цікаво, чи коли я зайду в сніговий біом, чи мені не буде писати, що мені... Отут це прикольно виглядає. Не грабельно, ну тобто незручно грати, але виглядає гарно. Йоу. Ні, воно дуже прикольно. Насправді, гра має великий потенціал. Чесно, я відчуваю, що в неї великий потенціал присутній. Так, це що, це або це форт якийсь, або, ну я хз, навіть схоже на церкву якусь чи на кого. От, надіюся, що не скаже мені зараз, ти не можеш сюди зайти, бо тобі too cold. Там вже ходить голим оцей сніговий. Йо, ну ні, наче нічого такого не пише. На щастя, це добре. А! О, ні, реально too cold! Дай звалити. Блін. <laughs> Я хочу всередину, я це можу ламати. Оце можу, оце не можу, це не ламається, бляхи. Ну і пішло воно в жопу. Там за пагорбом був, якби я бачив ще одне щось схоже на замок. Можливо, він буде в нормальній місцевості. О, ні, о, там навіть звичайний будинок, йоу. Хтось збудував українську хату в Blockscape за 100 днів в сурвайвалі. Зараз подивимося. Виглядає як жилий, нормальний, кайфовий пацанський будинок. І це виходить, я можу таку саму штуку збудувати, якщо дуже сильно захочу. Лутбокси? <laughs> Реально лутбокс. Що дропнулося? Potion Full? Ні, ну це вже якийсь хз Battle Royale починається. Скинули нас десь в місцевості, ходимо, лутаємося. Зараз треба буде з іншими гравцями битися. Здоров! Settler? А в нього є кайло жорстке ззаді. А підійди сюди. Та де Конор Макгрегор? Та ти що? Та де, як то ти де? Key not available in inventory. Тобто в нього ключик. Блін, мужик. Я тебе тоді вб'ю зараз, sorry.
А він зовсім мирний. Він навіть не відбивається. Я щось думав, що він мирний, поки я йому не дам в голову, але він зовсім мирний. Sorry, Конор Макгрегор. Дало ключ якийсь чи ні? Нема, не дало <laughs> навіть ключик. Блін, я, виходить, пацана просто так вальнув. Sorry. Ну добре, ну ні, ну. Окей, заберемо тоді хоча б лутбокси. <laughs> Йо, тут якісь potion и стоять, але воно indestructible. Bro, як мені залізти всередину? Здається, все, що тут можна було залутати, я залутав, і навіть власника <laughs> цієї чудової земельної ділянки я залутав також. Окей. Ні, ну це. А, ні, дивися, ще один лутбоксій. Potion of full health, Potion full water, Potion full health і Potion full oil. А oil мені нащо? Давай health. Реально відхилило мене. Горить, палає, potion ворожий, а наш рідний potion переможе. Оця територія не виглядає так, ніби мені там мало би бути too cold. Ну, я надіюся. О, до речі, слухай, а може Potion of Oil мені дасть змогу тусити в снігах при великій біді? Gets Oiled Up 4K, <laughs> 60 FPS, може, воно мені реально дасть захист від холоду. Ну, цього реально я збудував українську хату за 100 днів в хардкорі виживанню в Blockscape. А чи це? Ні, це просто такий аніме-мужик з рожевим волоссям, але ходить все одно як Конор Макгрегор. А як з тобою поговорити? А level 2 мафія бос. Слухай. Що це тут у тебе? Типу, щоб машина не паркувалася, чи хто? Блін, мене кортить його тепер убити теж. Говорити з ними ніяк не можна. Тільки, ну, я тільки можу в них всяку фігню ставити на територію. Ну то давай тоді все, смерть. Так йому пофіг. Оце Сігма. Але він другого левелу, до речі. Невже це тому, що я відійшов далі, набагато далі від свого спавну? Тут уже моби і всі інші другого левела. Тупо пофіг мужику. Тупо пофіг. Оце tough крутий. Нормально. І ніякий не анімешник. Був. Царство небесне виходить. Тут нічого, ну дивися, тут нічого не падає. Indestructible. Тобто я навіть не можу підкопатися знизу під будинком. І ключика з них немає. Ну, окей. Так як я хотів зробити собі землянку, Давай я її зроблю тут. Я починаю копати в 4К 60 FPS з модами на Майнкрафт. Я зроблю собі щось красиве, набагато приємніше, ніж у цих усіх. А тут іще й сніг іде. Too cold! А. Давай я спробую заюзати зілля. Коли відкриваю меню, до речі, мені більше не too cold. Чи це я просто вийшов із too cold місцевості? Сніг, блін, притряс мене, і мені стало too cold, бляха. Ну добре, тут і посвітліше буде. Все, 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 все. Оцей острів тоді виходить точно. Тут знову ця кракозябра, блін. Оцей острів точно я тоді займаю в свої володіння. Це нічого не цікавить. І отут прямо в цьому пагорбі я починаю копати собі тему. Все, все. Тут роблю вхід. Давай я візьму, скажімо, grass dry. І ота, це якраз те, що мені було треба. І означу собі вхід всередину, тобто зроблю його таким, ну, якби трошечки виділенішим. Ні, воно, дивиться, мені дуже подобається оця схема, система будівництва. Хз, як би воно працювало, якщо би, знаєш, робити дуже запарські будівлі, але на отаку дурницю, типа на землянку, взагалі бомба, як на мене. І давай зробимо собі якусь тему. Двері, от я можу Craft One. О, по ідеї, типа, зараз з-під землі вилізе знову оцей черв'як, якщо тут оці штучки показуються. Того, що я так зрозумів, що воно мені демонструє, з якого боку прилізе черв'як. Давай бахаємо двері відразу сюди. Ну та, треба буде вищу зробити земляночку, то. Отак. Відкриваються, закриваються, взагалі бомбора склад. Ні, до речі, наче щось виходить непогане, мені подобається. Такий будинок ХЗ Хобіта Шрека, але. Ну, це сама бомба. Це сама затишна бомба. Night is coming and you have items that are unprotected. Та як мені його запротектити? Бляха, мені минулого разу писалася така штука, я її просто не помітив. Бро, так а як мені запротектити його? Ось що мене цікавить. Бляха, реально прилізає тупо херня. Worm. Просто worm прилізає. Два ворми. Ідуть і на мене ще й летять плюс до всього. А не хочете, ну, типа, піти нафіг? Дай мені землянку закрити. І все, і ви мене більше ніколи не побачите. Я можу сюди посадити прямо рослини. Йоу! Є можливість, знаєш, заховати якісь недоліки. Це взагалі класно. Давай craft one. І давай ставимо, ну, скажімо, просто тут в куточок. Бам! Все одно, дивися.
А як жити? Окей, давай я роблю тоді собі дуже багато деревини. Я спробую перекрити підлогу. Якщо, ну просто в мене є, в принципі, теорія, що треба розжитися по-нормальному. І поки я не розживуся, якби не зроблю собі все довкола себе трохи таким, ну, культурнішим, підлога, нормальні стіни, будуть приходити завжди оці демони і руйнувати мені верстак. Ну і ще й потенційно нападати на мене. Давай сюди. І на один... А, я можу і так ставити, чудово. Зараз запідложимо підлогу і все буде взагалі супер. Вау, я запалив собі будинок. Виходить, там не можна, щоб стояв смолоскип. Окей, буду знати. Я не знав. Я влаштував лісову пожежу за 100 днів в Blockscape онлайн. Надіюся, я не буду помирати хоча б від диму. Я можу взяти, типу, камінь. І що, і закривати це все каменем? Двері мої почали горіти, гей! Окей, ну давай я на цьому зупинюся. Я хз, що я міг іще чекати від гри, яка 10 років у беті, але я, в принципі, досить весело провів час. Якщо вам відео сподобалося, а воно вам сподобалося, гіпноз посилаю на вас, лайк, підписка, коментар. Ну окей, це був Blockscape, біля мікрофону був Гедз. Бувайте!